Вітаю з Днем захисту дітей! Бажаю усім діточкам міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай завжди на вашому обличчі яскрава усмішка сяє. Щасливого вам дитинства, дорогі діти!
Всміхається сонце привітно й ласкаво, цей день на планеті хай щастям сія.
Час радісно лине, змістовно й цікаво, добробутом повниться кожна сім'я.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа.
А розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма.
Пробачте, діти України, за те, що бачите цей жах, за ці сирени та руїни, за страх і сльози на очах. Але ж ви вірте, діти, знайте, настануть в нас щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте, ми переможемо в війні. Зі святом вас, любі!